Всім привіт, друзі! З вами Yura U A. Сьогодні ви з- ми з вами будемо проходити високий рівень в грі шашки. Граємо за білих. Перший хід роблю на H чотири стандартний, він на е, E п'ять. Я тут даю йому шашку, тут просто обмін у нас виходить. Далі він хоче знову обмінятися. І тут у нас обмін. Далі розвиваю свою шашки, ставлю на H два, а він свою на C сім. Далі підганяю на E три, а він свою на F шість. Я на G три стаю, а він ходить на D шість. Далі я хочу підійти з лівого боку, а він е, хоче напасти. Я зразу йду сюди, і він хоче обмінятися, бо ця шашка йому мішає. Далі я ставлю на А три, укріпляю свою шашку. Я б'ю три тут, і він б'є три. Тут просто у нас обмін. Далі я ходжу на B два, а він на А три. Ця шашка мені мішає. Але я ходжу сюди на С три. Бо там шашка С один є, яка захищає і не дає пройти на дамку. Далі розвиваю на F два, а він ходить на H шість. Ставлю свою на E три, а противник кладе на E сім. Далі я нападаю на його шашку, а він її захищає. Ну, я ставлю свою на, на G п'ять, а він хоче побити. Ну, я просто тут забираю і цей, а він далі нападає. Тут роблю хитрий хід, кладу на F шість, а він далі хоче, щоб я так. Ну, я б'ю так, це поки що виграю я, бо в мене п'ять шашок, у нього три. Я наступаю своїми шашками, наприклад, на D чотири, а він підганяє свої. Я, я блокую його ходи, а тут, тут в нього лишається такий хід. Ну, я просто віддаю йому хід, і тут треба добре подумати. Бо якщо я це, е, бо якщо я це я походжу е, якимось іншим ходом, то е, я, скоріш за все, програю. Ну, шашка на H чотири точно я не можу ходити, бо так дві гублю. Шашка на F чотири теж не можу. Або хороший хід можна походити ось так. Тут я йому даю цей хід, і він ходить сюди, я беру його. І тут виходить, що я виграю просто партію. Він просто тут наробив багато помилок, я його виграв. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока.